На Буковині зросла кількість госпіталізацій з ГРВІ та грипом, а епідемічний поріг вже перевищений на 20%. Лікарі наголошують, основним методом профілактики та захисту від простудних хвороб є вакцинація. Тему продовжить моя колега.
З початку епідемічного сезону у Чернівецькій області на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі грип та COVID-19, захворіло 68 тисяч осіб. І це на 31% більше, ніж попереднього епідсезону.
За крайній тиждень зареєстровано 5256 випадків ГРВІ. Це практично на рівні з попереднім тижнем після зниження на 5%. Але це вище епідемічного порогу на 20%, що відповідає середньому рівню інтенсивності епідемічного процесу. За крайній тиждень дещо знизилася частка дітей серед усіх захворілих на ГРВІ. Якщо раніше ми фіксували показник 63%, зараз він складає 55%.
За результатами вірусологічного моніторингу за останні 2 тижні найбільше підтверджували лабораторних випадків вірусів грипу типу А, а також і COVID-19. Зокрема, у Чернівецькій області зросла і кількість госпіталізованих на грип. Як зауважує директорка департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОВА Наталія Свестун, лікарні області забезпечені усім необхідним для надання допомоги краянам.
Наші заклади всі готові, ми вже це неодноразово говорили. Є в нас 5 закладів, які взагалі законтрактувалися по пакету «Готовність» на 2023 рік і зараз на 2024 рік також подали свої документи на контрактування. Медикаментами ми забезпечені, не тільки заклади, які є по готовності, але й інші заклади, інфекційні відділення у нас функціонують.
Відтак розгортати додаткові ліжка на сьогодні немає потреби, зауважує Наталія Свестун. Зокрема, у порівнянні з минулим тижнем зросла і загальна кількість викликів екстреної медичної допомоги.
Якщо на того тижня до нас, ну, будемо говорити так, на 51-й неділі було викликів екстреної медичної допомоги від 250 до 300 кожного дня, то протягом 52-ї неділі вже ми фіксуємо, що дане є підвищення захворюваності, тому що викликів таких збільшилось від 300 до 375, і це кожного дня.
Водночас кількість дітей, які захворіли, зменшилась.
Зараз, якщо так навіть аналізувати, то це приблизно від 5 до 8 до 10 дітей за день буває. Якщо раніше це була цифра, в нас була і 15, і 14, то ми бачимо, що навіть на сьогоднішній день госпіталізація йде в основному це дорослого населення.
Відтак лікарі рекомендують щепитися, особливо людям, які належать до групи ризику.
Вакцина у нас є, тому ми просимо, будь ласка, все одно ковід є, він нас не залишає.
Зрозуміло, що він протікає набагато легше, але він є і також скриті форми, коли наші люди звертаються вже з запущеними формами пневмонії. Тому просимо вас, будь ласка, вакцинуйтеся і звертайтеся до сімейного лікаря при необхідності, при підвищенні температури або якихось інших катаральних явищ.
Окрім цього, медики фіксували й інші недуги.
Люди не своєчасно зверталися.
Зокрема, за 2023 рік виявили 8 випадків кашлюку, 2 випадки кору, а число хворих на туберкульоз виросло на 11%.
Якщо б люди швидше звернулися за медичною допомогою, було б швидше необхідно.
Також в одного буковинця є підозра на правець, де ризик летальності 75%.
Ми реєстрували випадки інфекцій.
Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Наразі це пов'язано.